Я просто вражена. Але я з одного боку вражена, але з іншого боку впізнаю себе, я теж такою була, наскільки люди вороже настроєні проти російської мови. І насправді це дуже примітивна програма. Знаєте, робити висновки про людину по тій мові, на якій вона спілкується. Я зовсім по інших критеріях ціную людину. І скажіть мені, будь ласка, ось ви, ти особисто, якщо ти також сторонник цього, так, особисто ти, ану скажи мені, якщо би у твоє життя прийшла людина і вона його врятувала, вона його просто поставила на ноги, на новий рівень вивела, врятувала просто тебе з тої помийної ями, в якій ти знаходишся. Скажи мені, будь ласка, ти би звертала чи звертав увагу, на якій мові говорить ця людина? Невже тобі це було би важливо? Ну, якщо би було досі важливо, то це повний піздець. Тому що, виходить, ти не вибираєш себе, ти не вибираєш життя, ти, получаєшся, сліпо слідуєш догмам системи. Система, держава, вона робить так, як вигідно їй, повір мені. А чому ти досі, замість того, щоби думати, а як вигідно зробити собі, як почати нарешті жити своє щасливе життя, думаєш про державу? І навіть не справа у державі, і справа не в мові, а справа у людині. І людину я ціную зовсім по інших критеріях. І мені дуже шкода, що тебе так поламала система, що ти ділиш людей на категорії. Ось ця російською, значить все, я її ненавижу, я з нею спілкуватися не буду і так далі. А оця класна, бо вона говорить українською мовою. Та є багато людей, суперпатріотів, які розмовляють російською, так само, як є багато нікчем, які розмовляють українською мовою. І тому ось така жорстка правда. І система все зробила так, щоб твоє життя заволоділо ненависть. І коли ти так ділиш людей на категорії, коли ти робиш висновки про людину тільки через те, якою мовою вона спілкується і де вона живе, то що, якщо людина народилася чи в Росії, чи в Україні, невже вона це вибирала? І що, це вже треба ставити на людині тавро? Ну, хочеш, продовжуй далі ставити, просто подивися на своє життя. І якщо ти далі страждаєш, якщо ти далі в помийній ямі, у тебе немає ні грошей, ні нормальних стосунків, можливо, ти щось не так робиш, можливо, твої дії продиктовані цією ненавистю.
Цим страхом. А що можна доброго побудувати на ненависті і на страху? Я вже давно вийшла з цих маніпуляцій, абсолютно давно, і готова також вивести тебе. Ну, хочеш продовжувати далі вбивати своє життя? Вбивай, живи по чужих правилах і по чужих догмах. Але твоє життя по-справжньому стане змінюватися тоді, коли ти нарешті сформуєш свої правила, свої цінності і не дозволиш нікому, нікому, навіть державі, впливати на ці твої цінності. Ось так.